Знайшов такий пост на просторах Твіттеру. Тут якась Вікторія Шумахер, я, до речі, не знаю, хто це, не зрозуміло, хто це, але в неї шістнадцять тисяч підписників. Вона пише, що їй здається, що майже, майже, знак оклику, всі росіяни, незалежно від політичних уподобань, глибоко в душі не бажають поразки своїй країні. І я з нею, в принципі, згоден. Я згоден в тому, що там, якщо навіть не брати тих, хто підтримує Путіна, там цих алкашей, а, а взяти простих ліберальних росіян, які живуть в Росії, або не живуть в Росії, та сама Юлія Навальна і так далі, всі ці росіяни, вони не бажають, щоб їхня країна програла. Максимум, на що вони б згодились, це на якесь перемир'я, типа, щоб ми там пожали один одному руки і типа розбіжались. Проблема, проблема в тому, якщо у вас, до речі, є ці знайомі харошіє русскіє, якщо ви їх спитаєте першим питанням, чи вони хочуть, щоб Україна виграла, а Росія програла в цій війні. Якщо вони там а, підтверджують, що вони хочуть, щоб там Росія програла, всі діла, що вони там всі такі за Україну, то наступним питанням до них буде, а чи погодяться вони а, на протязі там десяти, двадцяти, тридцяти, сорока, там, п'ятдесяти років віддавати двадцять п'ять відсотків своєї зарплатні на репарації українцям. І це вже буде, ну, те питання, яке вам дасть відповідь, чи дійсно ці люди погоджуються з тим фактом, що Росія може програти в цій війні. І я впевнений, що, от як пише ця Вікторія, майже всі росіяни не будуть хотіти віддавати двадцять п'ять відсотків на репарації Україні. Ну, звісно, будуть якісь люди, які там зовсім сумлінні, які будуть це робити, але я думаю, що в більшості своїй ці люди будуть не згодні з такою постановкою питання. Якщо ми подивимося в Вікіпедію, то тут є така навіть стаття про War Reparations. І давайте подивимося, які країни платили за там все життя, за існування цивілізації репарації. От сама перша відома репарація – це Карфаген платив Риму, коли Рим наваляв Карфагену і Карфаген програв. Далі Наполеон платив репарації, коли програв. Далі а, це також Наполеон платив репарації, так, коли програв. Після Першої світової війни а німці платили репарації, після Другої світової війни знову німці платили репарації. Після Другої світової війни Італія, а, Угорщина, Румунія, Фінляндія, всі ці країни платили репарації. І всі ці країни в Другій світовій війні програли. Тобто нема такого кейсу, щоб країна, яка щось виграла, в результаті платила якісь репарації. Точно так же то Японія платила репарації після програшу в війнах, і з нещодавнього це от а, Кувейт Або, ні, Ірак платив Кювейту, тому що Ірак нападав на Кювейт. Вони платили репарацію Кювейту. І тут ще, ну, здається, це ще ніхто не платить, але а, хтось, ну, є люди, які хочуть, щоб Сполучені Штати заплатили репарації Іраку за те, що вони робили ці операції в бурі в пустині і так далі. Але тут, як ви бачите, there has been little international support, тобто, ну, ніхто не хоче підтримувати цю резолюцію, щоб американці платили репарації Іраку, тому що де ви таке бачили, щоб ті, хто виграли в війні, платили комусь якісь репарації. Тому, якщо ви, ну, спробуєте поговорити чесно з цими правильними росіянами, чи як їх там називають, коротше, росіянами, які типа ліберальні, які підтримують Україну, коли діло дойде до, до репарацій, то там будуть, ну, зовсім такі дивні відповіді, і багато з них просто скаже щось, типу, а давайте ми просто підемо з ваших територій, заберемо там свої війська, всі діла, просто а, обнімемось, і все це типу закінчиться. Далі буде типу мир, дружба, жвачка. В реальності, навіть якщо ми спробуємо конфіскувати там триста мільярдів доларів, які Росія зберігала на рахунках а, там десь в західних банках, чи то в Європі, чи то в Сполучених Штатах, які ми ніяк не можемо забрати, то цього все одно буде мало для цих репарацій. Ці гроші – це російські ці золотовалютні резерви, які вони зберігали в Європі, тому що думали, що Європа, ну, це дуже надійне місце для того зберігати гроші. А якщо Європа зараз Україні просто передасть ці гроші, це буде удар по Європі. Ну, коротше, там дуже багато моментів, юридичних особливо, чому Європа не хоче цього робити. І, але навіть, але навіть якщо Європа там, ми зможемо, ми продавимо їх, і в результаті вони там віддадуть на відбудову Україні ті триста мільярдів. Якщо ми подивимося, от є стаття на а, міжнародному цьому World Economic Forum, і вони тут нарахували, що вже зараз, станом на двадцять четверте лютого, Україні потрібно приблизно півтрильйона доларів на відновлення. Тобто, якщо ми навіть заберемо всі гроші росіян, які знаходяться поза Росією, якщо росіяни не захотять платити репарації, то нам все одно не вистачить на відновлення України, хоча триста мільйонів – це така астрономічна нормальна сума. Ну, ми розуміємо, що половину з цієї суми вкрадуть влада, яка буде в Україні на час, коли вона буде перераховувати гроші. Але, в принципі, цього все одно недостатньо для відбудови України. А як ми будемо намагатися взяти з росіян репарації, ну, хрен його знає. Єдиний спосіб Їх примусити платити репарації – це бути країною, яка виграла у війні. Тому що історія показує, що єдиний випадок, коли країна платить репарації, це якщо країна програла у війні. Я не знаю, що нам потрібно зробити, щоб виграти у росіян. І мені здається, навіть якщо ми дойдемо до кордонів дев'яносто першого року, і вони більше не зможуть там нас атакувати, вони навіть не будуть заключати з нами ніякого миру, вони просто помашуть нам ручкою, інколи будуть пуляти ракетами, але ніхто не буде платити ніякі репарації. Я думаю, навряд чи вони погодяться платити репарації навіть у випадку, якщо країни Заходу знімуть з них санкції. Мені чомусь здається, що у випадку, ну, не, не закінчення війни, а зупинення війни в тій точці, де ми там будемо на якийсь час, на якийсь день, а дуже швидко країни Заходу вони познімають санкції з росіян і почнуть гнати дешеву нафту і дешевий газ там, в Європу, Сполучені Штати, ну і так далі, і тому подібне. Тому варіант а, того, щоб там були якісь росіяни або було багато росіян, які хотіли б, щоб їх країна програла, я думаю, він нереальний. Я думаю, дуже багато росіян, вони можуть там ходити з прапорами України, але десь в глибині душі вони надіються, що Росія, Росія виграє. А все лише тому, що Путін вже втягнув росіян в таке болото, і у росіян а, виходить, в принципі, тільки два виходи з цього болота. Або вони виграють цю війну, або, ну, як один з підваріантів, а, можливо, не виграють, але залишаються там на тих лініях розмежування, де там армія України зможе їх зупинити. Це, в принципі, для них вже буде виграшем, хоча й не повним, можливо, вони там окупують територію України і так далі. І в цьому випадку ніхто не буде платити нікому репарації, вони просто перестануть нас вбивати. І, в принципі, все. А другий варіант, який, я думаю, навіть ліберальні росіяни, навіть та ж сама Юлія Навальна не захоче підтримувати, це повна, повний програш Росії і репарації, виплата репарацій України. Я не знаю, чи хтось питав Юлію Навальну про репарації, але було б цікаво, хто там з нею спілкується, на яко-, на якійсь прес-конференції її запитати, чи погодиться вона виплачувати репарацію Україні, в разі, якщо вона там стане президенткою і Росія програє в цій війні. Я думаю, відповідь буде не така однозначна, але все ж таки цікаво буде її почути. І якщо у вас є ці а, харошіє русскіє, яких ви знаєте особисто, а, задайте їм ці два питання. Спочатку запитайте, чи вони а, згодні з тим, щоб їх країна програла в цій війні, а Україна виграла. І наступним питанням буде, чи готові вони віддавати там двадцять п'ять відсотків свого прибутку на протязі десяти-двадцяти років а, на репарації для України. Буде цікаво почути ці відповіді. Якщо будуть дуже цікаві, будь ласка, пишіть в коментах.